За даними медиків, Україна – одна з держав, де найстрімкіше поширюється вірус ВІЛ-СНІД. Така проблема є і безпосередньо в області. Зараз тут більш ніж 2,5 тисячі хворих. Левову частку займає молодь, їх ледь не 80%. Хоча хвороба все частіше торкається і зовсім маленьких.
На обліку перебуває 902 особи, із них це є 25 дітей, які народжені від ВІЛ-інфікованих матерів з підтвердженим ВІЛ-статусом, і 39 дітей, які народилися від ВІЛ-інфікованих матерів, але їхній ВІЛ-статус ще не встановлений, тобто вони перебувають в стадії підтвердження.
Хвороба, кажуть медики, мутує. У той час, як раніше вона поширювалася в асоціальних категорій населення і в основному через кров, то зараз нею хворіють і в абсолютно благополучних сім'ях. Причиною є просто статевий акт. Тішить, що хоча б молодь, яка є у групі ризику, це розуміє. Свої переживання вони викладали у малюнках.
Тому я вирішила зобразити малюнок, на якому відбувається боротьба між людиною, яка хоче одною рукою тягнеться ніби до світла, до сонця, а іншою рукою, вживаючи наркотики, беручи участь у шкідливих звичках, беручи, вона попадає в пропасть.
Марія – переможниця конкурсу малюнків. Учні демонстрували багато цікавих ідей, які пояснювали усі небезпеки ВІЛ-СНІДу. Однак, чи допоможе це зупинити хворобу, лікарі висловлюють лише сподівання. Дедалі частіше вірус перебирається з міста в село. Хвороба зареєстрована у кожному районі Прикарпаття.
Перше місце, умовно, звичайно, певне місце займається місто Івано-Франківськ. Наступне найбільш ураженими це є Долинський район, це є Коломийський район, Калуський район. В Верховинському, Косівському районі теж реєструються випадки ВІЛ-інфікування, але не настільки поширено, як, власне, в цих районах.
Лікарі наголошують, аби запобігти випадкам поширення ВІЛ-СНІДу, слід пам'ятати про контрацепцію, бути уважними до свого партнера та не боятися звертатись до спеціалістів. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.